Вітаю вас, шановні відвідувачі сторінки Молитва сім чотирнадцять. Я пастор Олександр, і сьогодні ми разом з вами будемо молитися за ті потреби, з якими ви звернулися на цієї сторінки. Ресурс Молитва сім чотирнадцять має за мету молитися за вас, молитися разом з вами, дати вам деякі корисні поради щодо того, як правильно та ефективно молитися особисто. Бо саме це Господь хоче перш за все бачити і чути нашу щиру особисту молитву кожного. Також цей ресурс пропонує ось такий невеличкий молитовник, в якому ви знайдете різні молитви на різні випадки вашого життя. Тож я пропоную сьогодні разом з вами почати з відомої молитви, яка є і в цьому молитовнику, молитви «Отче наш». Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, так як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Молитва «Отче наш» – це не тільки молитва сама по собі, але це і навчальний посібник, який перш за все звертає нашу увагу, як ми щойно з вами молилися, на волю Божу. Я задам вам питання, де має відбуватися та воля Божя, про яку ми казали, де буде вона на землі, так як на небі? Вона має відбуватися в нашому з вами серці. Ми маємо її знати, перш за все, і ми маємо її виконувати. Якщо ви сьогодні дивитесь цей ефір і ви ніколи не зверталися до Бога з молитвою каяття за те, що ви не знали і не виконували Божу волю, я пропоную сьогодні вам помолитися також цією молитвою разом зі мною. Господи, я дякую за Твого Сина Ісуса Христа, якого Ти послав у цей світ заради мого спасіння. Ісусе Христе, я вірую, що Ти помер на хресті за мої гріхи та воскрес заради мого виправдання. Прошу Тебе, пробач всі мої гріхи і всі мої провини. Будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. Допоможи мені знати і виконувати Твою волю. Благослови мене в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Давайте ми зараз помолимось за ті потреби, які ви надіслали. Тож ми маємо сьогодні такі звернення від вас. Ірина Руда просить молитися за здоров'я важкопораненого воїна Романа. Наталія Мойсеєнко за мир в Україні, за кожного українського воїна, що повернувся живим і здоровим, та за здоров'я Наталії і всіх членів її великої родини. Щастя і процвітання всім людям доброї волі. Наталя просить молитися за дари Святого Духа, Любов Малько за здоров'я важкохворої Любові, Марта Дучій за здоров'я важкохворої Дзвеніслави, Гриза Марія за здоров'я рідних та близьких, Нина Пилипівна за мир в Україні, за здоров'я дітей, за родини, за навернення Андрія та Назара на правильну дорогу. Марія за єдність українського народу та перемогу над ворогами зовнішніми і внутрішніми, за здоров'я та вдачу Марії з родиною. Наталія Буячок за здоров'я важкохворого Дмитра. Валентина Семенюк за воїна Віталія та його побратимів. Олена Мельник за перемогу, за повернення полонених. Каріна за хлопців, тих, що воюють, та тих, які у полоні. Коля Ласан за захист, перемогу України, Божого пробудження кожного, хто на передовій, лікарні, тилу, за зцілення сердець, хто в відчай, в безвиході знаходиться. Бог дав вихід, втішив, благословив кожного українця, хто боронить і допомагає. Вірю, з нами Господь і Його перемога, який нам допомагає перемагати ворогів. Тож давайте будемо молитися зараз разом. Господи, ми молимо Тебе за здоров'я важко пораненого Романа. Господи, поблагослови його, Господь. Даруй йому благодать на швидке оздоровлення в ім'я Ісуса Христа. Господи, також ми просимо, торкнись його серця, Боже, щоб Твій мир, Господь Боже, Твоя потіха, Господь Боже, вона наповнила його серце в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо за воїна Віталія та його побратимів, щоб Ти їх зберіг, Господь Боже, в ім'я Ісуса Христа від ворожих куль, Господь Боже, і від всякого впливу, Господь, негативного впливу цієї війни, Господь. Дякуємо Тобі за них, Господь Боже. Нехай Твоя благодать їх супроводжує. Ми молимо за важко, важкохворого Дмитра в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ти знаєш обставини його життя, Господь, і ми молимо Тебе, благослови. Нехай ця хвороба піде геть з його тіла, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, Господь, Целитель наш.
Господи, ми молимо Тебе за здоров'я Наталії і всіх членів її великої родини, Боже. Господи, Ти знаєш ті випробування, які вони е, пройшли, Господь Боже. Може, напевно, напевно, проходять, Господи Боже. Але, Господь, ми знаємо благодать Господа нашого Ісуса Христа, який обніщав заради нас, Господь, щоб ми збагатилися Його обніщанням, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже. Нехай ця благодать, Господь Боже, огорне цю родину, Господь Боже, і прийде звільнення, Господь, зцілення від Тебе, Господь Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе за, Господь, здоров'я важкохворої Любові, Господи. Боже, Ти знаєш цю жінку, Господь. Боже, в Тебе є достатньо благодаті до кожного, Господь. Нехай, Господь, і для неї буде достатньо, Господь, цієї благодаті. Боже, Ти знаєш міру віри, яку вона має, Господь, в Тебе, Господь. Ми просимо Тебе, Боже, вийди на зустріч. Нехай, Господь Боже, буде їй, Господь, і буде нам, Господь, разом по нашій молитві і нашій вірі в ім'я Ісуса Христа. Нехай вона буде зцілена і одужана у славу Твого імення. Амінь. Ми молимо Тебе за оздоровлення важкохворої Зеніслави, Господи Боже. Також благословляємо її, Господь Боже, і дякуємо Тобі, Господь, за Твій дотик, Господь Боже, і за зміну його життя, її життя, Господь Боже, не тільки, Господь, в її тілі, але й в її внутрішньому стані, в її серці, в її думках. Дякуємо Тобі за Твою відповідь. Господи, ми молимо Тебе за здоров'я рідних та близьких Марії. В ім'я Ісуса Христа, да буде благословена ця сім'я, Господь Боже, да будуть вони здорові, Господь Боже, і да знають вони, Господь, також Твою благодать, Господь Боже, і будуть вдячні Тобі, Господь, за Твою відповідь в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе за здоров'я дітей та родини Ніни Пилиповни, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Господь Боже, нехай, Господь, і їх торкнеться Твоя зцілююча благодать, Боже. Молимо Тебе за навернення Андрія та Назара на правильну дорогу, Господь Боже. Нехай, Господь Боже, Ти спровадиш їх на стежини Твоєї правди в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі і хвала. Бо молимо Тебе за здоров'я Марії, Господь Боже, за її благословення, Господь Боже. Господь, нехай вона знає Твої шляхи, Господь Боже, ходить ними, Господь Боже, і має благословення у своїй, своєму житті, Господь, і у своїй родині в ім'я Ісуса Христа. Давайте ми також помолимось разом з пані Наталією, яка просила молитися за дари Святого Духа.
Це ті дари, які дав нам Господь Ісус. Він казав своїм учням перед тим, як залишав цю землю, Він сказав, що краще для вас, щоби я пішов, бо якщо я не піду, тоді Дух Святий не прийде. Але Господь Ісус пішов і вблагав Отця, і Отець вилив Святого Духа на цю землю, на кожного, хто вірує, хто шукає Його. І сьогодні завдяки цієї благодаті ми маємо благодать відчувати близькість Бога на кожному місці. І Дух Святий, Він приносить свої дари, от, свою дію в життя кожного, хто вірує, хто молиться. От, є Слово Боже каже про різні прояви дарів, да, да, дарів Духа Святого. Це і слово знання, і слово мудрості, це і віра, от, і ді, різні чудодіянні, от, прояви Святого Духа. Тож Дух Святий нам дан, як і про Ісус Христос про нього казав, як інший потішитель, от, і наставник. Він сказав, він візьме від мого і вас навчить всьому, що, про що я казав і навчав, і відкриє вам. Це є дух, дух істини, який відкриває нам Бога, який відкриває нам волю Божу, за яку ми от, молилися з вами. Тож дуже важливо от, дійсно молитися, щоб Дух Святий, він наповнював нас от, і впливав на наше серце. Тож давайте ми помолимось також, щоб кожний з нас знав от, Бога, от, знав дію Духа Святого у своєму житті. Господи, ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти поклав своє життя за нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти тоді вблагав Отця, і Він послав іншого Втішителя в наше життя, Святого Духа, обіцяного нам, Господи. Боже, ми дякуємо Тобі за Його дари, Господь. І ми просимо, Боже, разом з Наталією, Господи, щоб нам ближче наближатися до Тебе, і щоб нам знати, Господь, Тві, ту благодать, яку Ти нам даєш, Господи, в Ісусі Христі, Господь, в пізнанні Його через дію Святого Духа, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за цю благодать, Господь. Нехай вона буде, Господь Боже, пізнана кожному, кожному з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, я Спонукаю вас писати ваші коментарі та свідчення. Якщо ви отримаєте відповідь від Господа на ваші потреби, на ці молитви чи, може, на інші, це дуже важливо, щоб нам свідчити от про це. Слово Боже каже у книзі Об'яв, що вони перемогли його, мається на увазі дьявола, сатану, вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення. От. Це дуже важливо для нас свідчити про славні діла, справи Господа нашого Ісуса Христа за ті відповіді, от, що ми маємо в, наше, в нашому житті. Це не тільки спонукає і збудовує нашу віру, але й спонукає інших людей, котрі читають це, бути, мати віру, от, надію, любов, продовжувати от, вірити, молитися, очікувати від Господа. Нехай Господь вас поблагословить. Ті, хто сьогодні перший раз звертався з молитвою каяття до Бога, будь ласка, шукайте Господа, читайте Його Слово, Біблію, намагайтеся виконувати Його волю, яка відкрита вам. І Господь обов'язково вас благословить. Дякую за те, що сьогодні були разом з нами. Нехай Божа благодать супроводжує вас в ім'я Ісуса Христа. З Богом!